Телефон-навігатор Garmin-ASUS A п'ятдесят, світова презентація якого відбулась майже рік тому, нарешті офіційно представлений і в Україні. Але довга підготовка до виходу на наш ринок виправдовується ретельною адаптацією апарату під потреби нашої країни. Пристрій поставляється з попередньо встановленими картами України від провідного розробника навігаційного програмного забезпечення Garmin на базі картографічного матеріалу компанії Aeroscan. A п'ятдесят може працювати як у режимі автомобільного, так і пішохідного навігатора, хоча пристрій більш орієнтований саме для використання у авто. Він постачається у комплекті з кріпленням до лобового скла та зарядки від прикурювача. Крім того, він вміє запам'ятовувати координати місця, в якому користувач знімає його з підставки. Це зроблено для того, аби легко знайти свій автомобіль навіть на будь-якій за величиною парковці. А можливість відстежувати дорожню обстановку та прокладати маршрут в об'їзд заторів точно стане у нагоді кожному водію. Виробник позиціонує A п'ятдесят як телефон бізнес-класу, операційна система Android, зручний сенсорний екран розміром у три з половиною дюйма та чотири гігабайти вбудованої пам'яті.